Все, погнали. Wisdom перебафайте, будь ласка, поки біжимо.
5, 5, 4, 4, 3, 3, 2, 2, 1, 1.
І Shadow Resist Protection нам треба перебафати.
Да, нема.
Забігайте, забігайте, забігайте всі.
Shiny, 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 shiny.
Shiny, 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 shiny.
Starfall не жмем. Да, просто
Все.
Frost Resist вже зараз прийде.
Все нормально. 150 Frost Resist, охуеть.
Starfall не жмем, трапи не кидаємо.
Да. Скелетів, будь ласка.
А чи робив? <laughs>
А? Ні-ні-ні-ні-ні.
На Пуджей.
Коли введуть achievement, тоді буде achievement.
Який achievement тут робиться?
Ніхто не знає.
18 пуджей треба вбити. Після того треба вбити боса.
Ну, він не
А ми 30?
18.
Друга фаза 3 хвилини.
тупо Resident Sleeper. Можна ще Shadow Protection Potion пробити, наверное.
<laughs>
А що, зайвим не буде. Вдруг законтролять Солдона і він почне всікати.
Будь ласка, ж більше ДПС-у.
А якого ДП? <laughs> Тут моби по 2000, я не успіваю Moonfire кинути.
А, ні, а жирний дійшов.
Кстати, паладіни всі прожимайте бабли, маги прожимайте глиби зараз же.
Да, до речі, прикольна тема. Можна протиснутися.
І фіри здавайте. Присти. О, банша, банша.
По банші зіграли? Нормально? Коротше, якщо ми зараз б'ємо на цьому, на ХМ2, я вважаю, що ми рейд закрили на ХМ2. Похуй, що мілітарі на ХМ1 було. Бо мені здається, ми просто зассали.
Ну,
Ми могли легко закривати.
Та легко, легко.
да, ну типа,
Це м'яко
Наступного разу.
Ну, був на інструкторі був би вайп.
кажучи.
Там треба два нормальних приста, які знають, що робити.
Ми все нормально було б у нас.
да.
Ми просто би з другого трая вбили б, і все. Оце єдине, що змінилося. Просто був би другий try, от і все.
Пачверків можна станить, щоб вони нікого не ваншотнули.
Так,
Все нормально, да, ні.
а вони не доходять.
Так, бургомайстер абсолютно базу сказав.
Ні, ну, да.
Я берете і станете. Он дивіться, добігає. Хто йому дасть стан? Ану, паладін, давайте якийсь. Ну,
Та не там, а ось на контурі оцього круга, де ми стоїмо.
А то Starfire заставив.
Друїди.
що це таке? Що це таке? Ви тут нас запулили?
Хто Старфола нажав? Чи трапа? Що там? По-моєму, там горять от трапа.
Ну, зелені гіри полетіли.
Будь ласка, такого не робіть більше.
Це щось прокнуло, я і навіть не знаю, що це таке. Перше бачу.
Нічого страшного.
Може, мої гірі полетіли.
Блін, у нас ДПС більше, ніж на класіки ЛК, блін.
<laughs>
Ну і моби тут трошки пожирніші, ніж на класі.
Ні.
Ні. Тонші.
Да?
На класіки вони мають по 300 тисяч ХП.
Я зелену гірю?
Лол.
Я просто був.
О, знов.
Вообще не я.
Так, стоп, народ, давайте. 40 секунд у нас до нової фази. Зібрались, будь ласка, більше без піздіжа.
Скелет.
Скелет, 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 скелет.
Трапи, трапи, розривні киньте.
Не підходьте до скелетів.
Нормально. А, нормально, по Мунфайру скинулись, і вони засохли.
20 секунд.
Все, моби зникли.
20 секунд, приготувалися.
А хто main tank?
Добиваємо банші.
Осман main tank. Осман main tank.
Банші, банші, сзади, на вході є ще банша.
Добийте баншу. І ще одна на вході.
Банші на вході.
Макс, не той. Той. Все хорошо. Банш. Так, все, приготувалися. У нас пішов на пул. Spread по кімнаті взяв. Spread по кімнаті взяв. Будь ласка, хіли, переконайтеся, що ми не стакнемо. У мене зависло. У мене зависло.
Все нормально. Ти живеш? Ти офлайн.
Фростболти не забувайте кікать.
Так, ми потеряли Ерела.
А не Apple Connect, позам'єм.
Нічого.
Давай, давай, Кракенекс, ти живий.
Просто болти треба збивати, ще раз кажу.
Цей не збивається.
Готуйте, зараз буде контроль, зараз буде контроль.
Це, коротше, для
Там я не збиваю щось.
Мінус Богуна.
того, щоб логи накрутити.
Будь ласка, припиніть.
Хіла.
Тебе вбила. Османа в цей дайте, в баніш, чітко.
Роти, роти.
Ви чуєте, як він сміється?
Тихо, тихо, тихо. Збийте фростболт.
Будь ласка, зачильте мені коми.
А, це ти той. Тарас, ти в грі?
Ні ще.
Маг з бомбою відійде від рейду.
Я у грі.
Наступний зіб'ю.
Я у грі. Я у грі.
Я не можу тебе реснути.
ПР дайте, тому що він по тілу дає.
По тілу не можеш? Все, щас я реснусь.
Кому? А.
Я вже реснувся.
Може підняти Лукима, він... Лукума, господі, ви поняли, він у нас топ ДПС. Та й Нісу.
Стоп, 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 стоп.
Контрол зараз буде 6 секунд до контрола. 6 секунд до контрола. Касти збийте.
Збив фростболт.
Наступний зіб'ю.
Інер по Богонару, будь ласка. Фільтр.
Ну, хлопці, збийте касти.
Ой-ой-ой, боляче.
Це не збивається.
Так це ж не збивається.
Ні, це об'єкт не збивається.
Все, розслабтесь, все нормально. Просто власне чарівник по судомийка
Відхильте мітки.
Збив, збив.
Shiny Plates.
Чарівника.
Чарівника прохилили, все хорошо.
Прокинув.
Не панікуйте. Забагато шуму. Перестаньте говорити.
Забагато балачок.
Не панікуйте, Накс не працює.
Бургомайстер, помовчи.
Збив.
Вийшли неруби. Вийшли неруби.
Соб'ю.
Попідбирали неруби.
Маян, біжи в пачку.
Повна роба.
Ага, щоб все нормально.
Просто Protection Potion можна.
Де?
Хто б'є їх, кобила?
Ну, все нормально, деякі б'ються.
Тихо. Фростбласти, фростбласти.
Стоп. Фростбласти захилили, будь ласка. Більше, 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 більше. Чудово. Гарна робота.
Чекаємо боса.
Контроль народ.
Курсоку дав стан.
Збив. Збив.
Все, добивайте, добивайте кілкулдаун.
Давай потім.
Чудова робота.
Ура!
Might of Minitil!
Найс.